Вітаю всіх глядачів, які приєдналися до Знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Поговоримо про сьогодення і про сьогоднішні проблеми, які ми маємо в результаті російської агресії. Олег Попенко, політичний, економічний експерт, зараз з нами на зв'язку. Пане Олежу, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Знову по понеділках Російська Федерація нас радує своїми, своєю присутністю не тільки на фронтах, а й всередині країни завдяки ось цим ракетним обстрілам. Вчора фактично вісімдесят відсотків столиці було без води, без водопостачання. В тих містах України, де відбувалися прильоти російських ракет і російських дронів камікадзе, ну, приблизно аналогічна ситуація. Ну, звичайно, все це показує, наскільки ми готові до такого роду розвитку подій. У нас ще і фактично ми вступили в опалювальний сезон. І тут ось таке. Як ви вважаєте, які ми маємо висновки зробити з цього всього і як ми оперативно можемо відреагувати, я маю на увазі забезпечити себе всім необхідним?
Ну, головний висновок, про який я кажу там останні декілька місяців, а, що обстріли будуть постійно продовжуватись, російські війська будуть руйнувати а, і далі будуть руйнувати критичну інфраструктуру і, <clears throat> і енергетичну, і комунальну, і ми повинні бути до цього готові. Це головний висновок, який ми повинні робити з чергового обстрілу. А також я хотів би сказати ще про деякі висновки, що у нас будуть постійні проблеми з електроенергією. Ми повинні бути готові до перебоїв з постачанням водо-, водопостачання і з перебоями з теплопостачанням. Ми повинні бути готові до цього і не тільки під час осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другого двадцять третього, а й надалі. Тому що руйнування тих же трансформаторних підстанцій, а воно веде до того, що а, будуть постійно обмежувати постачання електроенергії, а, я думаю, майже у всіх регіонах України.
А яким чином ми маємо підготуватися? Це кожен будинок має там закуповувати якусь певну кількість генераторів, а генератори сьогодні коштують шалені гроші, і їх, по-перше, і немає в країні в достатній кількості. По-друге, так само водопостачання. Чи мають бути забезпечені якісь підвози у дворах, наприклад, громадами певними. Як це робити? Розумієте, якщо в селі немає води, то сусіди між собою якимось чином можуть домовитися. Там швидше, до речі, відбувається комунікація в плані взаємодопомоги, ніж у містах. А в будинку у нас склалася така традиція, що ми інколи навіть не знаємо, хто живе в сусідній квартирі, а не те, що в сусідньому будинку. Немає такої традиції у великих містах. І це дуже велика проблема насправді, тому що якщо не буде води декілька днів, тижнів, місто стає, життя в місті зупиняється.
Є декілька етапів і декілька рівнів підготовки до таких надскладних проблем, які нас очікують цей осінньо-зимовий період. А перший рівень підготовки – це комунальні служби, які повинні а, на випадок відсутності електроенергії а, мати а, великі потужні генератори, за рахунок яких вони будуть а, продовжувати постачати комунальні послуги, ті ж багатоквартирні фонди, взагалі для міста, для лікарень, для, для інших закладів, для всіх. Це перше. По-друге, а самі люди в будинку, я не, абсолютно от, думаю, не потрібно нічого докуповувати, я маю там генератори, буржуйки і все інше. Тому що підготовка на цьому рівні може бути, ну, вона не може бути забезпечена за рахунок того ж генератора. Тому що встановлення генераторів, потрібно виводити димоход, все це забезпечення бензином, забезпечення протипожежними правилами і все інше. Ну, неможливо встановити генератор в тому ж підвалі, тому що він буде, він не, і при тому він не дасть ніяких, а він не дасть жителям цього багатоквартирного будинку ніяких можливостей додаткових, тому що забезпечити будинок електроенергією він не зможе. Максимум, для чого він може бути встановлений, це для того, щоб забезпечити електроенергію роботу насосів. Але встановлювати генератор для цього не потрібно, для цього достатньо безперебойника або акумулятора, який там деякий час буде працювати. А якщо там води не буде довготривалий термін, то потрібно зливати воду всієї системи і переїжджати в інше місце. До речі, про що говорив і недавно говорив, буквально декілька днів тому, говорив і голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба, що на довготривале руйнування критичної інфраструктури вони будуть розглядати питання переїзду, перевозу людей а, в інші області, які а, більш-менш будуть спокійні і е, підготовлені до а, того, щоб люди могли там перезимувати.
І третє, це можна на рівні комунальних служб, на рівні багатоквартирного будинку і на рівні особистих.
А, так, так.
На рівні особистих, в першу чергу, це зниження споживання електроенергії в пікові а, години на години. Це для того, щоб не перенавантажувати енергетичну систему. По-друге, а, максимально користуватися електроприладами вночі. По-третє, запастись теплими речами, пауербенками, акумуляторами, їх також заряджати, пауербенк, пауербенк, акумулятор, там, ноутбуки, все це заряджати вночі. В принципі, такі прості правила допоможуть простіше пройти а, цей період.
Пане Олеже, ну, з урахуванням того, що з двадцять четвертого лютого розпочалася війна, я так розумію, що, зокрема, якщо ми говоримо про Київ, про столицю, було звернуто дуже багато програм, які направлені на, наприклад, утеплення будинків, на якісь енерго, енергозберігаючі, теплозберігаючі технології. Що з цим зараз в Київській міській адміністрації? Наскільки ці програми заморожені і як надовго?
Ну, да, на цей рік програма сімдесят на тридцять не працює, кошти не виділялися. І питання, ми повинні розділити питання надскладного опалювального зимнього періоду і питання енергоефективних заходів, і які проводяться, проводились і будуть проводитись, я думаю, і далі в Києві за рахунок, ну, то тільки там на цей період вони зупинені. Тому що енергоефективні заходи повинні проводитись а в Києві незалежно від того, була війна, буде війна чи йде війна. У нас а, не реалізовано енергоефективних заходів, якщо порівнювати з європейськими країнами, на сотні мільярдів доларів. У нас два відсотки електроенергії використовується тільки на, опа- на освітлення а, лампочками Ілліча а, в багатоквартирних будинках. два відсотки електроенергії. Це та електроенергія, яка дає перенавантаження, в тому числі на а, систему, на, на нашу об'єднану енергетичну систему України. І таких питань дуже величезна кількість. І утеплення, і все інше. Все це не робиться. Воно робиться в мінімальних розмірах. Да, там. І ми повинні говорити, що ці проекти, вони повинні реалізовуватись постійно, незалежно від військових дій. На сьогодні немає коштів, так, в бюджеті, але я думаю, що а, все ж таки депутати Київради повинні подумати і знайти кошти на слідуючий рік.
Пане Олеже, я так розумію, і треба так, так само забути поки що про е, заміну якихось комунікацій старих на нові, особливо в цих е, в старих будинках, сталінках, хрущовках, а навіть вже і в панельних будинках, де ці комунікації, напевне, вже випрацювали весь свій необхідний строк. І це стосується не тільки комунікацій, це стосується, напевне, і електрокабелів, які не витримують такої нагрузки. А, а я так розумію, що з урахуванням того, що температура в квартирах вже офіційно прийнято буде знижена на декілька градусів, люди будуть користуватися електроприладами, і це буде величезне навантаження на електромережі.
Да, це є величезна проблема. вісімдесят п'ять відсотків в середньому, а по Україні вісімдесят п'ять відсотків багатоквартирних будинків, вони потребують негайного капітального ремонту, в тому числі і теплові мережі, електричні мережі, каналізація, всі труби, всі вони потребують негайного капітального ремонту. Тільки по Києву це близько там вісім з половиною тисяч багатоквартирних будинків. А якщо брати в розмірах України, там, ну, за рахунок там захоплених територій, за рахунок зруйнованих, це десь в середньому сто двадцять п'ять тисяч будинків потребують негайного капітального ремонту. І в всіх цих будинках на випадок а, включення одночасно в всіх квартирах електроприладів обігріву може привести до масових пожеж і навіть до а, смертельних випадків, які, ну, на жаль, трапляються в Україні, траплялися і в минулому, і позаминулому році, коли люди гинули якраз під час пожеж, коли вони включали додаткові електроприлади. Тому кожен українець повинен думати в першу чергу про безпеку, а перевірити стан електромереж, перевірити стан щитків на поверхах, перевірити стан щитових в підвалах, в якому стані проводка, в якому стані щитові, чи немає там разних скруток, різних а, додаткових там а, навантажень, додаткових там підключень, для того, щоб люди чітко розуміли, як правильно це зробити, як, чи можна включати ті електроприлади, чи ні. А, а головний лайфхак, який я би сказав, ну, до речі, ви дуже вірно підмітили, що зачасту люди живуть в багатоквартирному будинку і не спілкуються між собою. Це величезна проблема, яку також повинні вирішувати. Так от, якраз на сьогодні і можна вирішити це питання, а і необхідно вирішувати, тому що тільки об'єднавшись між собою, тільки працюючи разом в одному інформаційному полі багатоквартирному будинку, можна а, досягти якраз а, рівня безпеки, можна десь зекономити, десь допомогти друг другу. І це величезна буде користь. А яка користь сама проста? Якщо, наприклад, а, зараз, коли по, ну, там ще далі буде холодати, то можна, наприклад, включати електроприлади. А одні квартири включають з шостої до восьмої вечора, а не парні, тобто перша, третя, п'ята, сьома квартири включають прибори опалення, а парні квартири, друга, четверта, шоста, восьма, включають з восьмої до десятої прилади опалення. І таким шляхом не буде а, великої кількості навантаження на електро, на електромережу багатоквартирного будинку, і люди е, збережуть своє життя в тому числі, і своє майно, до речі.
Ну, це, напевне, можливо тільки тоді, коли сусіди активно спілкуються між собою. В них є спільні чати, наприклад, в якихось соціальних мережах. В них є, ну, це більше, напевне, відноситься, стосується О С Б Б, де, принаймні, є якийсь комунікатор. Тому що, якщо говорити про ці наші радянські ЖЕКи, вони абсолютно не працюють. Практика показує, що нікому нічого не треба, поки ти не сам туди не підійдеш і не почнеш піднімати якісь е, е, оцю проблему перед ними, ніхто навіть не підійде і не спитає, чи є у вас вода, чи є у вас...
Ну, в сучасних, в сучасних е, управляючих компаніях приватних вже є так званий хаусмастер. Він закріплений за декількома будинками, він комунікує з людьми двадцять чотири на сім. І от в таких випадках, коли є людина, яка відповідає за будинок, я думаю, що е, він може, він не дуже думає, я впевнений в тому, що він інформує людей і про стан капітальних, е, капітальних вкладень, і про те, що потрібно відремонтувати, про стан тих же електромереж. І в цьому випадку якраз наявність хаусмастера – це європейська практика, коли людина закріплена за декількома будинками, вона збирає інформацію, що людям потрібно в першу чергу, вона їм розповідає. Я думаю, в такому випадку якраз може бути реалізований план комунікації з людьми і доведення до того, як потрібно правильно, в який час включати ті ж чи інші електроприлади для того, щоб е, зберег, уберегтись від пожеж.
Пане Олеже, і останнє питання ще я хотів би, щоб ви свою думку висловили стосовно цього. Віце-прем'єрка Ірина Верещук порадила українцям, які виїхали за кордон, залишатися там на зимовий період, для того, щоб полегшити, скажімо так, українській енергосистемі і всій системі житлово-комунальних послуг, я так розумію, економіці, становище, яке ми маємо зараз в результаті російської агресії. Як можна розцінювати цей, цю пораду? От мені здається, розділилися думки стосовно, я чув і обурення, а чув і схвалення, наприклад.
Ну, я б, знаєте, я б е, тут і обурюватись, я розумію, а, для чого ця заява пані Верещук. Тому що ми реально розуміємо, кожна людина, яка приїде, повернеться зараз в Україну, це додаткове навантаження на а, електромережу в першу чергу. Ми на сьогодні вже по чотири години, от я зараз сиджу там четверту годину без світла. І от кожна людина, яка повернеться в Україну, вона буде додатковим тягарем на нашу енергетичну мережу. Тому тут потрібно зрозуміти а, цю сторону. А з іншої сторони, якщо подивитися, то кожна людина, яка а, приїде в Україну, вона, е, там, вона буде жити в багатоквартирному будинку, вона там буде сплачувати за комунальні послуги, вона, можливо, там піде на роботу десь і буде працювати. Хоча з роботою час величезні проблеми також. Тому тут а, ситуація, як на мене, більш однозначна, тому що кожна людина, я б також би а, ну, звернувся, а, користуючись вашим ефіром, звернувся до українців, щоб вони не спішили повертатись, тому що постійні обстріли, відсутність тепла, можливо, відсутність тепла в багатоквартирних будинках, відсутність води, величезні проблеми з енергетикою, вони, а, і вони не дадуть вам нормального життя тут. Тобто, щоб не так не вийшло, що ви приїхали в Україну, а потім через два тижні знов повернулись до Європейського Союзу. Тому, як на мене, звернення Ірини Верещук, воно відповідає тому надскладної ситуації, яка в нас є, є сьогодні в Україні.
Пане Олеже, я вам дуже дякую, що ви долучилися і розп...
Дякую вам.
дали дуже дієві поради українцям. Сподіваюся, всі прислухаються, ті, хто побачить це інтерв'ю. Гарного дня бажаю і до наступних зустрічей. Олег Попенко, голова правління спілки споживачів комунальних послуг, економічний експерт, долучився до нашого ефіру. Гарного дня бажаю. Дякую дуже. Друзі, ви, ще раз нагадую, ви дивитесь знай юа. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, на інші соціальні мережі. Будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.